Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мій, як звеличишся ти дивно, Ти прибрався у славу і величну красу. Ти задягаєшся у світло, як у ризо, простираєш небеса, як шатро, підносиш над водами горні палаци твої, обертаєш хмари на колісницю для себе, на крилах вітру, ти ходиш. Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогнене полум'я. Ти поставив землю на тверді її. Не захитається вона по вік віку. Безодня, як одежа покриває її. На горах стоять води. Від повеління Твого вони біжать, від голосу грому Твого тікають, піднімаються на гори і сходять у долину в місце, що ти призначив для них. Ти поклав межу, якої не перейдуть вони і не повернуться, щоб покрити землю. Ти посилаєш джерела в долини, поміж горами течуть води. Ти напуваєш усіх звірів польових, дикі осли втамовують справу свою. Над ними літають тахи небесні, голосі лунає між віттям. Ти напуваєш гори з висот твоїх, плодами діл твоїх насичується земля. Ти вирощуєш траву для худоби і злаки на користь людям, щоб здобути хліб із землі. І вино веселить серце людини, і єлей намащує лице її, і хліб підкріпляє серце людини. Насичуються дерева поляві, кедри ливанські, що ти не садив їх. Там птахи гніздяться, гніздо щаплі найвище, Гори високі для оленів, скелі захисок для зайців. Ти створив місяць, щоб визначити час, і сонце знає захід свій. Ти насуваєш темряву, і ніч настає, тоді бродить вся звірина лісова, Леви речать за здобиччю і просить від Бога поживи собі. Сходить, сонце, вони вертаються назад і лягають у лівищах своїх. Виходить людина для справ своїх. І на працю свою до вечора. Як величі діла твої, Господи, все премудро створив Ти, повна земля творіння Твого, ось море велике й прозоре, там безліч гаді І тварі малої і великої, там плавають кораблі і кити, що ти їх створив, Вигавати в ньому. Вони на тебе сподіваються, що даси їм поживу у свій час. Ти даєш їм, вони приймають, ти відкриваєш руку свою, вони наповнюються усяким благом. Ти ввертаєш лице твоє, вони тривожаться, піднімеш дух їх, вони щезнуть і у прах свій повернуться. Пошлеш духа свого і створяться, і ти оновлюєш лице землі. Нехай буде слава Господня на віки. Звеселиться Господь від діл своїх, Він погляне на землю, і вона тремтить. Торкнеться гір, і вони димлять. Славитиму, Господа, все життя моє, Співатиму Богу моєму, поки живу. Нехай буде благоприємна йому пісня моя, і я звеселюся в Господі. Нехай щезнуть грішники з землі і беззаконників нехай більше не буде. Благослови, душа моя, Господи.